Привіт, Саша!
Привіт, привіт.
А як ти думаєш, що найскладніше і найпростіше для іноземців у вивченні китайської мови?
М, Ну, найпростіше, як на мене, це розмовна мова.
Угу.
Тому що граматика у китайській не дуже складна.
Так. Угу.
Е, Вивчив тільки певну необхідну лексику, і ти вже можеш спілкуватися.
Так.
А ось е, писемна мова — це інша справа, тому що потрібно знати багато ієрогліфів, і тільки тоді ти зможеш писати.
Угу.
Е, Тому, як на мене, найскладніша частина — це саме писемна китайська мова.
Зрозуміло. І тоді сьогодні я відвезу а, тебе до одної китайської технологічної компанії. Там є робота, а, він може писати китайські ієрогліфи. І зараз разом подивимося, хто з вас напише китайські ієрогліфи красивіше. Хто кого. Поїхали?
Так, давай, поїхали.
Поїхали. Ця компанія розташована в районі Хайдян Пекіна. Коли ми приїхали сюди, то побачили багато високотехнологічної продукції. Це робот, який вміє писати китайські ієрогліфи, якраз працює. Ми попросили, аби він продемонстрував свої вміння. Ця робота пише охайно, але занадто повільно. Саша, як ти думаєш, хто із вас е, написав красивіше?
А, ну, я думаю, що це складно порівнювати, бо у нас, мабуть, різні стилі.
Так.
Робот пише більш охайно, і це більш подібне на друкований текст.
Ага. Угу.
У мене ж стиль е, більш вільний, більш е, рукописний.
Угу, так, і чесно кажу, що ти написав непогано і також красиво, як китайці.
<laughs> Дякую. <laughs>
І ти знаєш, е, на цьому разі я не очікував, що ця робота також може писати англійською мовою.
Хм. Ну, ти знаєш, е, я сподіваюся, що цей робот е, навчиться писати також і українською.
Угу. Угу, так, і, так, і це, це буде круто. І це безумовно. Я думаю, що в майбутньому і нам тільки треба вести те, що ми хочемо писати, і робота допоможе нам писати все, що потрібно будь-якою мовою.
Мгм. Ну, цікаво, давай подивимося, як це буде в майбутньому.
Добре, подивимося.
Так.